Утюг Gorenje. Неробочий був. <clears throat> Розібрав, зробив. В принципі, поломка незначна була. Як вкратці самому можна зремонтувати утюжка такого? Перш за все, відкручуємо задній, задній болт, що держить кришку сітєву. Ось вона. Так. Потім відкручуємо один саморез, другий саморез. Знімаємо верхню, де кнопочки пару нагнітачів стоять кнопки. Відкручуємо тут один болт, відкручуємо, знімаємо ось цей, де парогенератор йде. Відкручуємо тут саморезики. Ну, коротше, все на шліцах. Знімаємо верхню часть. Лишається у нас синя. Відкручуємо саморезики. Витягуємо, соответственно, цю всю по саморезиках. <clears throat> Ну і далі дивимося. Термопредохранитель. Прозвонюємо його. Дзвониться. Дзвонимо контактну групу. Ось цю, ось цю. В даний момент вона в мене не дзвонилася. Чого не дзвонилася? Є там контактна група, ось маленькі. Вони просто підгоріли з часом. І не було контакту. Беремо обикновенний надфільок. Ось такий. Можна навіть пилочку для нігтів, можна брати наждачний папір пінцетиком отак. Ну, почистить. І все, є контакт. Перевіряємо тестером. Перевіряємо тестером контактну групу. Неудобно, конечно, третьої руки не хватає. Ну, так ось і перевіряємо. Все, есть. Працює. Контактна група. Предохранитель. Есть. І все ділає. Собираємо так само назад. Не забуваємося поставити термо вставочки отакі. Вони на таких ось шліцах стоять. Можна поставити отак їх і сразу надівати. Акуратненько. Це щоб вверх було. Вернее, ця вниз частина, частину самої цієї ставимо вверх. І все. Буде утюжок працювати. Ось такий самостійний ремонт можна зробити. Якщо, до речі, згорений термопредохранитель, його можна купити, він там коштує оціле десять гривнів. Ну, є, якщо вже й не знайшли його, цей термопредохранитель, ну, можна просто коротнути. Тут закоротити.
Провод просто прикрутити сюди. Ну і заізолювати сюди. Буде теж працювати. От такий утюжок Gorenje.